Зловісні плани. Бану зібрав секретну нараду свого штабу. Від арзаків був присутній тільки Ільсор, і то як слуга генерала. Відкриваючи нараду, Баану виголосив промову на честь великого, непереможного Гванло. Присутні підвелися, підняли догори руки і тричі прокричали хриплими голосами: «Гор-ау!» Час кінчати з Гудвінією, оголосив генерал без будь-якої передмови. Почнемо зі Смарагдового міста, серця Гудвінії. Знищимо все, а смарагди захопимо. Покажемо беліорцям, на що ми здатні. Досі ми тільки дивували їх. Вони намагалися розгадати, хто ми такі. Тепер нехай живуть під страхом, нехай тремтять. Ільсор мовчки обходив присутніх, подаючи напої і фрукти, і ловив кожне їхнє слово. Кодова назва операції «Страх». У ній беруть участь усі вертольоти. Озброїмо їх бомбами. Коли більшість жителів буде перебито, решта підкориться нашому поглядові. Генерал замовк. Відразу пролунали схвальні голоси. Ми всі повернемося на Рамерію багачами, пообіцяв Бану. Він не сказав, звичайно, того, що давно вирішив присвоїти сам скарби Смарагдового міста. Мій генерале, поштиво звернувся до Баану командир вертольотників Монсо. Після того, як невидимий ворог побував у нас, майже всі вертольоти несправні. Скільки часу потрібно на ремонт? Запитав генерал. За найнапруженішої роботи не менше 10 днів, відповів той. Відповідь утішила Ільсора. Ще є час повідомити, куди слід, і щось придумати. Тоном, який не допускає жодних заперечень, генерал сказав: Вертольоти повинні бути готові до названого вами сроку. Людей для ремонту і запасні частини одержите повністю. За готовність машин відповідають особисто Монсо і ти, Ільсоре. Слухаю, мій генерале, схилив голову командир ескадрильї Монсо. Ільсор, який знову відчув себе головним техніком, уклонився. На цьому нарада закінчилася.